Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Що ж, по всій країні погода трошечки зіпсувалася, в мене на вулиці похмуро, йде дощ, тому моїй душі захотілося зняти відео, яке підійде до цієї моторошної атмосферки, а саме підбірку найстрашніших книг, які я коли-небудь читала. Але перед тим, як ми почнемо, вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете підтримати цей канал фінансово, ви можете задонатити на платформі BuyMeACoffee або за карткою, вказаною в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вдячна. Ну а тепер можемо починати. А також хочу вас попередити, якщо ви будете впродовж цього відео чути вибухи, то, будь ласка, не лякайтесь, це як вам такий дисклеймер, попередження, тому що я живу у прифронтовому місті і нічого <laughs> не можу з цим зробити, а відео зняти треба. Що ж, відразу хочу зауважити, що всі книги, про які сьогодні буду говорити, вони є суб'єктивно страшними для мене. Це не найстрашніші книжки на землі, вони не обов'язково мають бути страшними для вас. Деякі з них навіть просто моторошні або неприємні для читання, я б сказала. Та й взагалі я жанр трилери не дуже часто читаю, не дуже багато, і навіть за мій великий досвід читання назбиралося в мене таких книжок доволі мало, але про них я сьогодні вам розповім. Почнемо ми з бази, з основу і ґрунту всіх страшних книжок, з автора, без якого, мабуть, не проходить ні одне відео про страшні книжки, з короля жахів Стівена Кінга. Знайома я з його творчістю поки поверхнево, прочитала не так багато його творів, проте колись все ж таки я прочитаю всі його книжки, обіцяю. Але сьогодні розповім вам про дві. Перша книга називається «Інститут». І якщо ви дивилися серіал «Дивні дива» і він вам сподобався, то ця книга також вам однозначно сподобається. Сюжет цієї книги полягає в тому, що однієї страшної ночі батьків хлопчика Люка вбивають, а самого малого викрадають і везуть в невідомому напрямку, вивозять кудись. І коли він прокидається, він дізнається, що він опинився в певному місці, яке називається інститут. Сюди викрадають і привозять всіх дітей, які мають певні здібності телекінезу чи телепатії. Там над ними проводять різноманітні досліди, жорстокі експерименти, цілковито поводяться з ними як з піддослідними щурами. І коли він туди потрапляє, всі знайомі діти, з якими він знайомиться, вони всі кажуть, що звідси неможливо втекти. Але він хлопець неабияк розумний, тому він все ж таки вирішує спробувати і як мінімум дізнатися, чи вийде в нього врятуватися з цього страшного місця і врятувати своїх вже нових друзів. Інститут – це, власне, роман про дружбу, про силу духу, про людяність і про ці межі людської жорстокості. Сама історія читається дуже швидко, весь час змінюються події, екшен якийсь і постійний розвиток подій. І весь час хочеться дізнатися, що ж станеться далі. Страшно особливо мені не було, проте були такі моторошні моменти, і моменти, коли були якісь мурахи по шкірі. А от що було дійсно моторошно, це те, що я, коли прочитала цю книгу, я дізналася, що подібні організації були знайдені і в реальному житті, і що ця книга – це не виключно уява автора. Я думаю, що послухавши мій невеличкий монолог, ви вже зрозуміли, що ця історія чимось схожа на історію героїні Елевен з серіалу «Дивні дива», і мені, як великій прихильниці цього серіалу, книга дуже і дуже сподобалася. Мені здається, я не їла, не спала і просто весь час її читала, і там, здається, 600 чи 700 сторінок, і я їх прочитала за 1 чи 2 дні. Тож я дуже раджу вам познайомитися з цим твором. Наступний твір Кінга мене вразив не так сильно, це книга Керрі, його дебютний роман, його дебютна книга, і тому я не очікувала від неї чогось вау, а проте все ж таки певною мірою вона мене нажахала. І як для першої книги це доволі сильна робота, яка підіймає важливі теми і, в принципі, знайомить читача якби з стилем автора. Головна героїня цієї книги – дівчина-підліток, яка є серед однолітків таким аутсайдером, з нею ніхто не спілкується, з нею всі знущаються в школі весь час. Ну і, власне, поки її однокласники-однолітки гуляють, якось розважаються, зустрічаються, потихеньку дорослішають, вона вдома проходить крізь справжнє пекло, яке створила її схиблена на релігії мати-фанатичка. Але дівчина в нас також непроста, вона відкрила в собі якраз таки ось цей дар також телекінезу, і вже готується до жорстокої, до жахливої і радикальної помсти за всі образи в цьому житті. І якраз таки на свій випускний вона втілює все те страшне, що сиділо в ній роками. Книга взагалі морально важка, вона підіймає і важливі соціальні теми, такі як цькування, неприйняття в суспільстві, релігійний фанатизм. Про те, як ставитися до амплуа головної героїні, я так і не зрозуміла, якщо чесно. І під час читання мені було більш не страшно, а більш гидко і якось відсторонено. Мені хотілося часто відсторонитися від цієї книги. Сама книга доволі маленька, вона швидко читається.
І навіть незважаючи на те, що вона не дуже прям і страшна, проте певні образи і певні моменти, описи з цієї книги мені дійсно, напевно, кілька днів після прочитання не давали спати. Я дійсно нормально не спала, і все, що рятувало мене вдень, це хороша кава. І, до речі, про каву. У мене доволі часто бувають ситуації, коли я погано сплю вночі, і частенько це також буває через те, що я вночі читаю. І в таких ситуаціях єдиний мій рятівник – це кава від 25 Coffee Roasters.
Я насправді не велика шанувальниця кави, проте від цієї встояти не можу. Вона корисна, з ніжним смаком, приємним ароматом шоколаду, без надмірної гіркоти чи кислоти, але з приємним післясмаком. 25 Coffee Roasters виробляє тільки натуральну свіжу обсмажену каву для українців. В них в асортименті є більше 40 кавових позицій, чай, смаколики та кавові аксесуари. Вони з задоволенням допоможуть обрати ідеальну каву саме для вас чи ваших рідних і з легкістю доставлять по всій Україні, а також деякі країни за кордоном. Ну а за промокодом mak books всі мої підписники зможуть отримати знижку 20% на всю зернову каву, а промокод дійсний до 21 травня.
Я беру свою чашечку кави і повертаюсь до вас у відео. Що ж, наступну книгу, про яку ми поговоримо, написав Тейлор Адамс. І це доволі непопулярна книга, мені здається, її вже не випускають навіть. А проте, все одно я хочу, щоб ви про неї знали, тому що вона того варта. Дівчина Дарбі була в дорозі, і раптом її настигла дуже сильна хуртовина, сильний снігопад. Їй довелося зупинитись у якійсь придорожній чи то будівлі, чи то кафе прямо посеред гір. Без інтернету, без зв'язку, але з чотирма дивними подорожніми. І все б нічого, це ще можна пережити. Проте, коли вона виходить на хвильку на вулицю, щоб чи то зловити зв'язок, чи то щоб взяти щось в машині, вона помічає в одному з фургонів зв'язану, викрадену маленьку дівчинку. Звісно, це призводить до повного шоку. Вона якось намагається поводитися природньо, але в неї не дуже виходить, вона намагається вивідати з цих подорожніх хоча б якусь інформацію про них самих, хоча розуміє, що, в принципі, всі з них під підозрою. Ну а потім книга перетворюється на справжній бойовик з боротьбою на виживання. Читати мені було дуже цікаво і захопливо. Тут були різні неочікувані повороти якогось сюжету і дуже неочікувана кінцівка у книжки. І такі от нотки детективу якогось книга мені дуже сподобалась. Я хотіла б, щоб про цю книгу дізналося більше людей. І, до речі, за цією книгою також є екранізація, дуже гарно знята, тому якщо не прочитаєте книгу, то раджу хоча б подивитися фільм. Наступні дві книги будуть від нашого власного українського короля жахів та наукової фантастики від Макса Кідрука. І хоч ці дві книги вони не є дилогією, проте Вони між собою пов'язані дечим, і я все ж таки раджу їх читати саме в такому порядку, як я зараз буду розповідати. І перша в нас на черзі книга «Не озирайся і мовчи». Сюжет полягає в тому, що 14-річний Марк вимушений переїхати до іншого району міста Рівне зі своєю родиною і, власне, перейти в іншу школу. Хлопчик, він взагалі дуже такий розумний, дуже начитаний, він цікавиться наукою, проте він доволі закритий в собі і такий не дуже комунікабельний. І це дає можливість його новим однокласникам почати кепкувати з нього, почати глузувати, цькувати і так далі. Однак одного дня він знайомиться з дівчиною Сонею, яка вчиться у паралельному класі і також живе з ним в одному під'їзді. Вона розповідає йому про існування певного паралельного всесвіту, у який нібито можна потрапити через ліфт у їхньому будинку. Звісно, він спочатку не вірить абсолютно цьому, заперечує, каже, що наука це заперечує, це неможливо, проте все ж таки цікавість бере своє, і він йде за нею, вона йому показує, і дійсно такий паралельний всесвіт там існує. Проте Марк навіть не підозрює, які наслідки матиме ось ця знахідка його паралельного всесвіту і для його життя, і для життя його рідних. Книга хоч і про дітей в головних ролях, проте вона дуже доросла, вона підіймає багато соціальних тем, проблем, таких як булінг у школі, фізичне насилля в родині, ескапізм, тобто втеча від реальності. І Кідрук дійсно пише дуже цікаво, дуже захопливо і на дуже високому рівні. Тому цю історію я дуже раджу прочитати, як і наступну. А наступна книга, про яку ми поговоримо, називається «Доки світло не згасне назавжди». Вона також пов'язана з певними паранормальними явищами, і також події відбуваються у місті Рівному. Дві сестри Рута та Індія живуть цілком звичайне життя. Старша вчиться в університеті на лікаря, молодша закінчує 11 клас, і вони, в принципі, в хороших стосунках одне з одною. Вони завжди намагаються підтримувати одну одну і бути поруч. Проте все змінюється, коли помирає наречений старшої сестри Індії. Вони з сестрою, він помирає у автокатастрофі, і вони з сестрою починають сваритися там через певні причини, віддалятися одна від одної, звинувачувати одна одну в чомусь. І все це призводить до того, що Рута, молодша сестра, усвідомлює, що вона може впливати на реальність, на своє реальне життя у снах. Проте у цих снах є певні монстри, певні тіні, яких треба остерігатися. І взагалі ось ця Ось ці от сни її, вони дуже погано починають впливати на її моральний стан, на її фізичний стан, їй дуже погано весь час. І тому вона намагається розібратися, як їй вибратися з цих жахів, які не дають їй нормально жити. Ну і в цій паралельній реальності у своїх снах Рута також зустрічає головного героя минулої книги, про яку я розповідала, «Не озирайся і мовчи», Марка, де, власне, можна дізнатися його подальшу долю після цієї книги. І не обіцяю, що вона вам сподобається. Книга, як і минула, дуже цікава, підіймає різноманітні соціальні теми, вона дуже різнобічна, місцями вона дуже страшна і моторошна. Наприклад, якщо після книги «Не озирайся і мовчи» я певний час дійсно боялася кататися в ліфтах, я дійсно ходила пішки весь час, то після цієї, <laughs> знову ж таки, в мене були проблеми зі сном. І ці дві книги взагалі одні з моїх найулюбленіших взагалі в усій українській літературі. Що ж, на цьому все. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, корисним. Якщо ви читали якусь з цих книг, про які я сьогодні розповідала, то пишіть в коментарях ваші враження від них, мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Також пишіть взагалі в коментарях, яка найстрашніша книга, яку ви коли-небудь читали. Також не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки під цим відео, ці прості дії дуже мені допомагають. Не забувайте, що ви також можете підтримати мене і канал, задонативши. Посилання на способи донатів є в описі під цим відео. Також запрошую вас на свою лекцію літературну про Василя Симоненка в Києві, яка відбудеться вже у наступну неділю, 28 квітня. Записатися можна також за посиланням в описі. Ну і до нових зустріч! Па-па!